Вітаю, мене звати Олександр. 30 німецьких прізвищ, що означають професію. Українське слово "прізвище" можна перекласти німецькою мовою трьома варіантами. Перший варіант der Name. Перекладаємо як прізвище, якщо слово Name вживається з артиклем або в контексті розмови. Наприклад, прізвище чоловіка Мюллер. Der Name des Mannes ist Müller. Другий варіант переважно використовується в документах. Der Nachname. І третій варіант der Familienname. Українське слово "ім'я" можна перекласти німецькою мовою двома варіантами. Перший варіант використовується переважно в документах або в анкетах. Der Vorname. І другий варіант Name. Перекладаємо слово Name як ім'я, якщо слово Name використовується самостійно, без будь-яких уточнень і артикля або в контексті. Моє ім'я, наприклад, моє ім'я Роберт. Mein Name ist Robert. В контексті це, наприклад, якщо ми говоримо про дитину, якщо будемо вживати слово Name, то більше всього це буде перекладатися як ім'я, а не прізвище. Отже, прізвище. Я поділив їх на декілька категорій. Це ремісничі та робочі професії. Перша професія – мельник. Müller. Саме цікаве, що це прізвище є найпоширеніше в Німеччині. Друге прізвище – це кравець, Schneider. Це людина, яка шиє одяг. В Україні це прізвище відоме тим, що під маркою цього прізвища продається розетки, там електроприбори різні, електричні автомати. Кравець Шиода. Це прізвище відоме тим, що був такий колишній канцлер Німеччини Герхард Шрьодер. Взуттєвий майстер або чоботар Шумахер. Прізвище пишеться без «х» всередині слова, а професія пишеться із буквою «х» всередині слова. Складається з двох слів der Schuh – черевик і слово machen – робити. Дослівно, той, хто робить черевики. І ще до цього слова є один синонім, і також це прізвище Шустер.
Столяр, Tischler, тесляр, Zimmermann. Різниця між столяром і тесляром в тому, що тесляр займається будівництвом великих дерев'яних конструкцій, а столяр більш менших, там столи, стільці, різні дерев'яні невеликі вироби. Кухар, Koch, множина die Köche, кухарі. Це прізвище відомо в Україні через ім'я Роберта Коха. Це відомий німецький вчений, який отримав Нобелівську нагороду в дослідженні туберкульоза. Там паличка Коха, різні інфекції він досліджував. Ще є такий цікавий вираз. Голод – найкращий кухар. Hunger ist der beste Koch. Прізвище Пекар. Becker. Прізвище пишеться через Е, а професія через амлаут. Bäcker. Рибалка. Fischer. Fischer. Наступна група – це прізвища, які пішли від сільського господарства та мисливства. Садівник – Gärtner, селянин – Bauer, пастух – Schäfer, рільник або землероб – Ackermann, мисливець – Jäger, лісничий – Förster. Група прізвищ, яка пішла від торгівлі. Торговець – Händler, купець – Kaufmann, крамар, тобто працівник крамниці або продавець – Krämer, шинкар або господар – Wirt і інші професії: ткач – Weber, гірник – Bergmann, суддя – Richter, лицар – Ritter, м'ясник – Metzger, дяк – це особа, яка допомагає священику під час богослужіння, Küster, імператор – Kaiser, король – König, будівельний майстер – Baumeister, тобто людина, яка організовує будівельників. І скляр – Glasner. Професія читається як Глаза без «н» всередині. Глаза.